Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ в нашому будинку з рослинами і з нашим покращенням здоров'я. В першу чергу розглянемо справи на городі, якщо є така можливість, з нашими рослинами, з землею, з насінням. Отож, розпочнемо 25 листопада. Сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. З 11 години 16 хвилин ранку розпочинається стресовий період спаленого шляху місяця. Тому з початку доби та до 11 години ранку необхідно провести посіви насіння еустоми, це для тих, хто питав про ці квіти, та будь-яких вершків. Тобто можна сіяти насіння, теж нас питали, чи можна сіяти насіння огірочків, помідорів, будь ласка, будь-які вершки, тобто ті рослини, які дають врожай над землею. А також можна посадити саджанці садових рослин та квітів. Якщо ви отримали запізно вже, висаджуємо у відра, у горщики, для того, щоб вже навесні їх перенести з місць зберігання, як розсаду в садок і висадити. Також сьогодні можна до 11 години ранку провести нарізку живців та їх укорінення. І до 11 ранку добрий час для роботи з розсадою. Ефективними всю добу будуть поливи та підживлення. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час спаленого шляху місяця. 25 листопада сьогодні сприятливий день для квашення капусти, для заготівель продукції рослинництва та тваринництва, для закладки овочів та фруктів на зберігання. Завтра, 26 листопада, спалений шлях місяця в знаці Телець. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, підживлення проводимо вранці і всього-навсього беремо 50% добрив від тих, які пропонуються по інструкції. А поливи можна проводити і ввечері. Потурбуйтеся про свої садові рослини, захистивши їх від шкідників та зайців. Зелені операції не можна, знову ж таки, проводити в час спаленого шляху місяця. І причому зелені операції не проводимо на будь-яких рослинах. Але 26 листопада завтра сприятливий день для квашення капусти, для заготівель, для закладки овочів та фруктів на зберігання.
А тепер розглянемо, що важливе треба знати для того, щоб наші органи, наші тіла були здоровими. Отож, 25 та 26 листопада 2023 року місяць буде знаходитися в знаці Телець. І до всього це спалений шлях місяця. Тому, будь ласка, будьте уважні до свого стану, бережіть себе. Особлива увага хворим на цукровий діабет. Може бути загострення, тому необхідний своєчасний прийом ліків. Можливі сьогодні та завтра загострення у людей з ішемічною хворобою серця. Фізичне навантаження має бути максимально знижене. Відпочивайте. А харчування має бути повноцінним. Голодування навіть лікувальне протипоказане. Ні в якому разі не голодуємо. І з раціону слід прибрати свіже молоко, вершкове масло, вершки, соління, каву, алкоголь, солодощі, борошняні вироби. А от що піде на користь нашим органам, нашому тілу. Харчування для здоров'я включає: можна використовувати м'ясо яловичини, печінку тріски, рибу та морепродукти, вівсянку, молочно-кислі продукти. От молочно-кислі продукти, будь ласка, це ж і сметана, і йогурти різні, це ж сир. Так що, будь ласка, те, що вже прокисло, оці продукти в тільці гарно підуть для нашого організму. Можна використовувати всі види капуст, цитрусові, картоплю, буряк, салат, обліпиху, журавлину. Можна в цей час і навіть корисно чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною, лимоном, шавлією. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Ми самі готуємо для себе. Кожен день ми знаємо, що нам треба робити для того, щоб правильно спланувати всі свої справи і зробити все для того, щоб наше здоров'я було добрим. Отож, бажаємо вам всім доброго здоров'я. Бажаємо вам усіляких гараздів. Погода дуже псується, але хай у ваших будинках при будь-якій погоді буде тепло та затишок. Бережіть, будь ласка, себе. Зустрінемося сьогодні увечері. На все добре. Бувайте здорові!